На початку зустрічі міський голова Володимир Москаленко наголосив, що дане засідання дає можливість побачити загальну картину того, що відбувається у комунальному господарстві. Почути, хто і як працює, кому слід сказати спасибі, а кого пожурити. Від того, як працює житлово-комунальне господарство міста, залежить імідж міської влади та її виконавчого комітету. Першим перед зібранням звітував заступник міського голови Леонід Якубовський. Йому підпорядковані комунальні підприємства «Водоканал», «Теплозабезпечення», «Шляхоексплуатаційна дільниця», комунально-виробниче господарські підприємства та чотири ВЖРЕПи. Фінансово-господарська діяльність всіх цих підприємств оцінювала за такими критеріями: кількість скарг від населення, плинність кадрів, дебіторська заборгованість, вкладання коштів в матеріали та ремонт житлового фонду. Леонід Якубовський зазначив, що серед жрепів пасе задніх четвертий ЖЕК. Там найнижча заробітна плата, велика плинність кадрів та багато скарг від мешканців міста. Серед нарікань доповідач визначив невміння комунальниками налагодити діалог з населенням Коростеня.
Працівники ЖЕКів дозволяють собі некоректно говорити з людьми. Я розумію, що люди теж бувають різні, бувають неадекватні і бувають такі, з якими дійсно важко розмовляти, людина не хоче нікого, нічого слухати. Але покупатель завжди прав. Тому спілкування з людьми хочеться бути краще.
У минулому році всі комунальні підприємства працювали стабільно, незважаючи на те, що заробітна плата у комунальників невелика, а працювати доводиться в тяжких умовах.
Аналіз є, він достатньо об'єктивний по багатьом показникам, особливо текучість кадрів. Ну, рецепт може бути один. Знову таки, якщо гроші у нас є, піднімати заробітну плату, створити нормальні умови. Тоді, ви ж подивіться, середню, Леонід Павлович привів середню заробітну плату, у нас комунальщиків почти на п'ятсот гривень менше середня заробітна плата, чим середня по місту наших комунальщиків. І з цим пов'язана плинність кадрів, яка сьогодні є, це зрозуміло. Але іншого шляху у нас нема. Тарифи підіймати ми не можемо. Ви ж теж ви ж слухаєте, бачите парадокси, які нам сьогодні пропонує вище керівництво нашої держави. Ні в якому разі тарифи не підіймати, але якісно надавати послуги. От я собі думаю, як це так можна зробити? Ну от як? Ну там треба економити. Розумно, дуже мудро, теоретично мудро. А під це хтось щось дає, що може вікна утеплили, стіни, підлогу там починаючи, все у нас утеплення пройшло таке. Чи кошти якісь держави повиводили.
Щодо роботи комунальних підприємств водоканалу та теплозабезпечення, то в минулому році було багато зроблено. Змінювалося обладнання, впроваджувались енергозберігаючі технології, але проблем все ж таки вистачає. Теплозабезпечення має мільйонні борги за газ, а на водоканалі, як і в ЖЕКах, велика плинність кадрів. Якщо оцінювати фінансово-господарську діяльність комунального виробничо-господарського підприємства, то тут є позитив, наголосив Леонід Якубовський.
Загалом мені приємно, що за цей рік підприємство якось так стало, ну, таке стабільне, Стабільно працює, зникла заборгованість по заробітній платі практично. Робота, яка надається там, ну, я не хочу сказати, що ідеально, у нас нема таких, але більш-менш виконувалося своїми завданнями підприємства, справлялося. Фінансові показники дійсно достатньо непогані, підприємство має непогані прибутки. Його робота в цьому році навіть із роботою, з вивезенням сміття, і з, саме з приватного сектору значно покращилося було. Нормальними темпами йде заключення договорів, хоча, знову ж таки, нарікань на роботу теж достатньо, хватає, але, але я бачу те, що робота робиться, мені це приємно.
У дві тисячі дванадцятому році підприємству слід більш активно працювати у напрямку надання послуг з вивезення сміття з приватного сектору та надання ритуальних послуг населенню, зазначив виступаючий. Про роботу комунального підприємства «Коростенська центральна міська аптека номер один» доповів заступник міського голови Олександр Ясенецький. У дві тисячі десятому році підприємство було реорганізовано. Сьогодні працює стабільно та має проблеми.
Є проблеми в даному, на даному підприємству. Перш за все, це те, що відшкодування пільгових рецептів, яке бере на себе держава і фінансування, на жаль, воно є досить недостатнім і фактично населення знову ж таки не хоче розбиратися, хто крайній, де держава. Вони знову ж таки апелюють до міського голови і до всіх, хто цими питаннями займається, тому що людині треба отримати згідно закону рецепт безкоштовний. Але, попри все, напруга ця якимось чином, не якимось чином, а складно, але була якби знівельована. І на сьогодні, на мій погляд, підприємство працює стабільно і є можливості для подальшого розвитку.
Дуже гостро Олександр Ясенецький окреслив ситуацію на підприємстві «Коростень-Харч». Підприємство несе збитки, має дебіторську заборгованість, тому дві тисячі дванадцятий рік має бути переломним. На підприємство чекає реорганізація задля покращення ситуації. Секретар міської ради Віктор Ходаківський прозвітував про роботу комунального підприємства «Коростень-Медіа», яке було створене у дві тисячі одинадцятому році на базі трьох комунальних ЗМІ – радіо, газети «Іскоростень» та телебачення. За звітний період підприємство заробило сто дванадцять тисяч гривень. Це є гарним показником, адже підприємство надає інформаційні послуги.
Я хотів би зазначити, що е, власні кошти підприємство в основному спрямувало на отримання ліцензій, обладнання, модернізацію. На даний момент перед підприємством головною задачею є це забезпечити відповідно до ліцензії вихід в телеефір на цифровому каналі.
Всі виступаючі наголошували, що комунальні підприємства не мають чекати, коли міська влада виділить кошти для їх забезпечення, а шукати шляхи, як заробляти на свої потреби. Інтелектуальний потенціал для цього є. Всі керівники молоді та завзяті, працюють вже не один рік на цій ниві.